Друзі, у нас сьогодні буде особлива зустріч за столом, бо двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, українські ветерани здійснили такий е, символічно і водночас дуже героїчний вчинок. Вони перепливли Босфор.
Вау. <laughs>
Ну і в зв'язку з цим ми дуже хочемо сьогодні, знаєте, от поспілкуватися з тими хлопцями, кому це вдалося, хто показав силу, витримку і дух. І за мить ви знайомитесь, а ми будемо вже зустрічатися за столом.
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у День Незалежності України, троє українських ветеранів здійснили неймовірний вчинок – перепливли протоку Босфор. Хто вони, ці герої? Олег Церковний. Олег – триатлоніст. До запливів на великі дистанції він раніше не готувався, але мав гарну спортивну форму. З перших днів повномасштабної війни Олег став на захист батьківщини, брав участь у боях на Херсонщині та Запоріжжі. У дві тисячі двадцять другому році отримав важку контузію, а в дві тисячі двадцять третьому – друге поранення під час контрнаступу. Попри це, він вирішив пройти тренування і взяти участь у Босфорському запливі. Його мета – надихнути побратимів, які отримали поранення. Показати – життя триває, і воно може бути сильним і яскравим. Павло Товстик. Павло – інженер-будівельник. У дитинстві він професійно займався плаванням. Навіть виступав за Україну за кордоном у змаганнях з підводного плавання. Коли почалась війна, Павло пішов добровольцем. Служив у гарячих точках біля Краматорська, Слов'янська, Харкова. У червні дві тисячі двадцять третього року він підірвався на міні після мінометного обстрілу. Лікарі змушені були ампутувати ногу нижче коліна. Проте вже за два місяці після поранення Павло знову пішов у басейн. Спочатку потайки від лікарів. Він повірив, що зможе плисти. Його головна перемога не над морем, а над самим собою. Олександр Дашко. Сашко все життя любив спорт. Він займався боксом та іншими бойовими видами спорту. Служив на Харківському, Донецькому та Запорізькому напрямках. У червні дві тисячі двадцять третього року отримав мінно-вибухову травму. Втратив ногу вище коліна. Тепер має сучасний електронний протез. Але Сашко не здався. Він почав плавати після поранення. А з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року має досвід походу до базового табору Евересту без спеціальної підготовки. Участь у запливі через Босфор для нього – це не просто спорт. Це спосіб сказати всьому світу: українські ветерани з ампутаціями можуть робити неможливе. Ці ветерани надихають тисячі людей, і вони показують: українці незламні. Ми не здаємося, ми перемагаємо.
Доброго ранку. У нас такий великий красивий стіл для всіх наших глядачів.
Доброго ранку ще раз.
Нагадаю, Павло, Олег, Сашко. Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми щойно побачили вже цю таку розповідь про те, як ви тренувалися, як кожен з вас прийшов в спорт. А згадайте той момент, коли рідні, ви їм тільки сказали, що будете перепливати Босфор, <laughs> що вони вам сказали, як вони відреагували?
І реакція.
Давайте по черзі, Павло.
Ну, мати дуже так, ух ти, а що це?
Вона не знала просто, напевно, скільки кілометрів там.
<laughs> Да. Да. А потім я сказав, скільки кілометрів і де це буде проходити. Ну, вона каже, ну, а ви ну, впораєтесь? Я кажу, ну, тут нема жодних да, варіантів просто.
Варіантів немає.
Ні, ну вона в мене така жінка, мати впевнена в нас, в синах, то я не один, то вона була, ну, рада.
Олег.
Е, де я, Павло каже, я приєднаюсь до слів. Я думаю, що будь-яка мати, будь-які батьки підтримують за, за, завжди на якусь шаленішу думку. Я, чесно кажучи, не, не згадую якихось е, з їх сторони е, дивних реакцій. Я пам'ятаю свою реакцію, е, знаючи ще складності в е, моменті реєстрації Босфору.
Угу.
Це дуже складна процедура. Е, це для мене такий був, е, я роблю, а чи роблю я це, чи правда це, чи буде це?
Угу.
Оце для мене було більш таким ша- ша- шаленим, да, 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 рішенням.
Виклики всередині себе. Сашко.
Та я цим, цією авантюрою нікого не здивував.
О, це вже цікаво.
Казали, ми чогось подібного чекали від тебе.
Да, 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 то... Ну да, я ж типу зовсім недавно ходив до базового табору Еверест.
Та?
Так, ми пам'ятаємо, ви тут розповідали, там що тут.
Тут, тут, да, тут же у вас, да, на цьому ж самому місці <laughs> сидів. То, типу, коли я сказав, що я буду пливти Босфор, це такі, ну, зрозуміло, що далі?
Ну, просто ми перед ефіром тут, мені було цікаво, це ж між Азією і Європою. І все-таки з Азії ви
Так, так.
Європа.
доплили в Європу.
Назад.
Це теж таке, знаєте, символічне, що ми все-таки від Азії відриваємося і намагаємося повернутися в Європу, стати європейським.
Символізм.
Символізму доволі багато.
Ну, от розкажіть.
Це День Незалежності. Це для нас теж було таким не просто символізмом, це таким десятикратним.
Угу.
Відповідно, з Азії в Європу, відповідно, долаючи всі перешкоди, те, течії, натовп і все, що могло трапитись.
Трапилось.
Все, що могло трапитись, так і трапилось.
Ну, типу, як до, до, два військових чи три проплили.
Ми насправді, ми, ми насправді, з точки зору підготовки фізичної здатності працювали дуже багато, готові були. Я відверто скажу, що я, напевно, в хлопцях взагалі сумніву не мав, можливо, там про себе міркував, чи все окей з моєю формою.
Питання було просто не, не просто перепливти, вибач, а навіть за результат.
Е-
Це вже було питання результату.
Mm.
Угу.
Те, що ми пропливли, це, ну, кожен з нас був впевнений просто.
А результат, тобто ви собі ставили певні, певні, певні ви секунди ставили собі, за які треба проплисти, чи як?
Ну, ми так півтори години, щоб вкластися. Так ми і вклалися.
А.
Судячи з того, що з чим ми зіткнулися, ми вже можемо якийсь там поділитись, зрозуміти досвід попередніх, подивитись стартів цих. І ми так розуміємо, що буває все ж таки різний ступінь цієї течії, бо
Ага.
Угу.
рекордні цифри фінішної цієї дистанції там дуже, дуже набагато менше, ніж цього року.
Да.
Хоча цього року там олімпійські спортсмени приймали участь. Тобто там все ж таки...
А от ви сказали, щось трапилося, те, що трапилося. Що трапилося?
Та я трішки там на шість хвилин затримався, і це по всім новинам потім розійшлось, що три ветерани проплили, а там одна людина не доплила все ж таки.
Але, але...
Ні, ну але ви ж доплили?
Ми ж доплили.
Ну,
Ні, ну,
Так,
я зрозумів.
один з учасників,
е, ну...
Угу.
е, символічно росіянин.
А, да, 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 да.
Росіянин, ти ж новину ми розповідали.
Да, ми ще пам'ятаємо, ми ще,
Це тобі натякали. Треба прямим текстом казати.
А, я зараз зрозумів.
ми ще е, пам'ятаємо, що е, е, організатори не хотіли вас пускати в основну сітку. Вам довелося з ними.
Да, символізму тут, я ж кажу, в цій події символізму дуже багато.
Да, два дні ми були в такій напрузі, бо
Ага.
Да, е, в якійсь
будемо, не будемо, е, дадуть можливість, не дадуть можливість. Зайти на корабель, вийти, залишити протези там, які ніхто не поверне, це теж, ну як це, без протези залишитись.
Ні, це да, це відповідальність уже.
Ну і просто навіть коли вони нас побачили з протезами, вони сказали, що вибачте, ні.
Ні, да.
узагальнено, насправді вони нам відмовили.
Да.
А як їх вдалося вмовити?
Турки, організатори відмовили. Е, відмовили нам,
Як?
Наша наполегливість просто.
того що саме цього року в них там прискіпливе якесь ставлення до параатлетів.
Угу.
Е, і вони чомусь дозволили лише десять учасників, лише турецької національності. Е, В нас же, да, це, звісно, нас приголомшило, ми так е, сіли трошки на п'яту точку, як то, так би мовити, але в нас,
У нас було просто нема було інших
в нас
Угу.
варіантів.
було усвідомлення, що ми робимо, що ми готовили, що ми маємо
Ми мали пропливти.
Угу.
Да, і все.
пливти. Е, чесно, е, не будемо лукавити, не знаю, може там десь вони змогли прикрити на це очі.
Угу.
Хоча ні, бо ми намагались, ну, ми намагались вирішити це питання на будь-яких рівнях.
А як на вас дивились спочатку от ті люди, які були проти, і в фіналі? Коли ви проплили, вони наскільки вони були здивовані? Чи які емоції взагалі були у людей, коли вони бачили, як ви фінішували?
А люди взривались, просто бачачи хлопців, видимі ці наслідки, люди взривались. І хлопці, ми всі втрьох, ми проплили в чверті кращих результатів. Учасників було дві тисячі вісімсот.
Вау.
Клас, це фантастика.
І це якраз,
Це оплески.
Взагалі, це оплески, та, все.
і це якраз і є та наша е, мета, задача, місія, ціль показати, довести, що нам потрібна спільна лі, лі, лінія старту з усіма.
Угу.
Угу.
Не потрібні ніякі, ніякі обмеження.
Олег, Олег реєстрував нас, до речі, як
Просто атлетів.
комплектні, ну, я не знаю, не комплектні, як.
Угу.
Цілих.
Паранормальних.
Нормотипових.
Паранормальні.
Паранормальних.
Нормотипових.
Нормальні. А, нормотипові.
Норма типові, боже мій.
Нормотипові. Я називаю комплектними. Ми свідомо реєструвалися як повноцінні. Тобто ми складали конкуренцію всім людям, які на, на повному рівні.
Хлопці, ви показуєте просто неймовірний, не, неймовірний дух, да, неймовірно.
Дух просто такий аж зах- захоплює, тому що
Але оці ваші очікування, і знаєте, як завжди очікування і реальність.
Mm.
А, у вас же до цього такого досвіду не було. Розкажіть, будь ласка, вже там по реальності, які помилки були допущені, що ви могли виправити наступний раз, що ви могли порадити тим, хто захоче зробити це наступного року.
Ну, е, можна я, так? Да?
Да, звісно.
Ви знаєте, всі ці перешкоди, які там трапилися, організаційні моменти, вони додали смаку нашій перемозі. Бо ми так намагалися це зробити, навіть незважаючи на офіційні протоколи, на все.
Угу.
Ми мали мету і ми її ну, робили.
Реалізували. Угу.
І ви знаєте, коли ну, от перед стартом вам кажуть, що ось щось не так, то ці два дні ми дійсно емоційно трошки були під, да,
стривожений.
Угу.
під тиском таким. І ніч спати було так. Хто спав, хто не спав, хто дрімав, хто думав. Ми думали, що казати, як зайти, як пробратися, як прикрити один одного, щоб вони не побачили. Ну, там були такі будь-які авантюри, ми там собі там уявляли.
<laughs> Навіть так.
Але це все додало смаку о, на лінії, так уже на фініші.
Так.
І коли ми фінішували, кожен з нас, ми це просто зробили. І ми мали це зробити.
Я так розумію, що цього року течія була не за спортсменів, так?
Я її шукав, холодну течію. Я шукав, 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 шукав. І туди, і туди. Я, де, де вона та течія була? Де вона?
Дайте вже її відчути,
Я тільки піймав хвилі і, і все.
Угу.
Ну і дивився так, щоб поряд були якісь люди.
щоб не, не, не відставати.
Ну, не дуже там.
А до речі, з дитинства у вас був цей досвід плавання,
Плавання.
Ні.
спорту?
Mm. Ні, ну спорту так.
Скільки років кожен з вас навчився плавати? Давайте так дамо надію іншим людям.
А,
Я маю дещо, дещо маленький бекграунд до, до, до широкомасштабної. Десь вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік я почав займатися триатлоном. До того трошки бігав, почав займатися триатлоном.
Угу.
Тобто трошки плавати почав. Але з цього почалось навчання плавати. Тобто не триматись на воді, не туристичний стиль,
Угу. А
Угу.
а е, психологічно не можу сказати, що був готовий.
психологічно були готові до цих довгих дистанцій?
Це, це перша така довга дистанція.
Угу.
Да, я плавав там два-чотири кілометри, е, але це відкрита вода, це Це такі доволі серйозні...
Зовсім інша специфіка.
Да, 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 цілком.
Да, так.
Відкрита вода зовсім інша специфіка. Але
Ширина протоки настільки, от ми з Сашком там е, більше половини дистанції пливли десь в поля, в полі зору, е, в якийсь момент я розумію, що я не бачу жодної шапки. дві тисячі вісімсот учасників. Я бачу Сашка і не бачу жодної шапки більше. Не попереду, не позаду. Десь, ну, це море, воно хвилюється, там десь через волну хвилю не видно. Але це теж вже такі... Я туди взагалі пливу. <laughs>
Ой-ой-ой.
Може, може, ні, може я вже в Дніпро заходжу потроху.
може вже виходимо в океан, так? Ну, але, до речі, ну, ця орієнтація, вона ж важлива, щоб ви орієнтувалися. У вас була якась, ну, є якісь чи
Звісно, ні, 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 це
Нічого.
Карти?
Нічого.
Чи що було?
Ні, ні, там же нічого не дозволяється.
Нічого немає, так.
Навігації теж немає.
Там е, плавки, окуляри і шапочка, нічого.
Та ні, ну я би не поплив. Я...
Навіть накладні нігті у жінок все прибирають.
не то, що накладні, у хлопців довгі, <laughs> довгі нігті перевіряють, да, на вході.
Да, перевіряють?
Та ви що, ніби цим можна підгребти трошки краще?
Да. Не можна, не можна ні сережки, ні часи,
З точки зору безпеки.
А, ага.
нічого, жод, жодних цеп, цепочки, нічого не можна.
Да.
Ну, півтори години. Я з плаванням таких досвід, досвіду не маю, я маю з бігом. Я розумію, що десь там на середині марафону, там тридцятий кілометр, там стіна марафонська.
Да.
Півтори години плисти – це ще набагато важче. Були моменти, коли ви, ви такі вже такі, ну все, може призупинитися, може на
Бо це неорганічне середовище.
І що?
лодочку.
Назад?
Ну все, ну психологічно, про що ви думали, як? Чи взагалі не думали з півтори години?
Я думав, де фініш, типу, попли...
Просто фініш.
<laughs> да, де, де там той фініш, де там той фініш і все.
Там доволі багато, все ж таки, по дистанції, багато такої ще супутньої роботи, все ж таки течі, все ж таки є моменти зворотньої течії, є такі коловороти, да, там, де
Типу,
Угу.
вона закручується. І варто враховувати і прослідковувати, як ти пливеш.
Угу.
Ми дуже, якби, уважно вивчали це питання. Для нас це, ну, з точки зору фізичної підготовки, матеріальної, чогось інформаційного, ми мали бути готові, ми були готові, ми дуже уважно до цього. І, в принципі, сама подія настільки масштабна, там гелікоптерів, я не знаю, штук сім літає над тобою.
Угу.
Угу.
І воно таке драйвове, драйвове. Сказати, що втома якась десь там
То адреналін так дає, що...
Да, да.
працювало все дійсно, да, на, на такому потужному рівні.
Я просто, ми дуже уважно зосередились на траєкторії, на нашому, як то кажуть, маршруті, бо ті, які фінішували і трошки промазали, вони мали пливти проти течії.
Це буквально десять метрів. десять
Да.
Ого.
метрів лівіше течія зносить повз фінішу.
Угу.
Да. І розвертає,
І люди потім, я зустрічав Павла, щоб допомогти без протезу, да? Я зустрічав, чекав його якийсь час, і люди, ну, їм до фінішу п'ятнадцять метрів залишається. Але вони пливуть зворотньо. Хвилин п'ятнадцять вони пливли і не допливли.
вони стоїть на місці.
А.
І він не може проти течії зай, зай, да,
Не змогли просто проти течії, проти течії зайти.
Протистояти, да. Вони далі там намагались, я не знаю <laughs> долю кожного,
зайти. Ну, там всіх
Ого.
хто здався, хто доплив, але, але це там,
там, да, да.
Клас.
якби, вона
Я,
Що,
дійсно потужна.
я
Тут
що,
взагалі...
помилятися не можна.
Да.
що далі?
Які цілі?
Які цілі?
Ну, Еверест, Босфор, Сашко.
Босфор переплили, Еверест був, Кіліманджаро, що
Вас більше.
Я не
там?
Ще яка ціль?
знаю.
А?
Ну, треба щось під землею вже по.
Там Анди.
Під землею піднялися, проплили,
А?
Да, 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 треба щось під землею зробити.
треба копати.
Да.
Щоб уже пройти вогонь, да, труби, воду.
Да, да, да. Там подивимось.
Воно одно із наших е, таких потужних амбітних цілей е, на зараз. Ми, е, пропливши з Босфор, анонсували, е, ми хочемо зібрати, е, зібрати на протез електронне коліно для хлопців, е, хто зараз потребує цього. На це працюють там державні програми, все це є, але сотні хлопців стоять в черзі. І це теж такий наш виклик. Ми, це доволі коштовна річ, і ми хочемо зібрати певну суму на коліно, на аксесуари, на супутні матеріали розхідні.
Як ви відчуваєте, агітуєте своїми прикладами?
І
Були хтось із ваших побратимів, хто казав, слухай, зарядився, побачив отакий ваш результат, хочу теж.
сто відсотків, да. сто відсотків це регулярно, на регулярній основі ми е, щось якось надихаємо. З Павлом у нас окрема історія. Е, минулого літа ми е, приймали участь в триатлоні. І Сашко приймав, я робив особистий залік, Сашко плавальну дистанцію і
Угу.
В мене був спринт, да, це короткий триатлон для параатлетів.
Павло.
Тому пірнули вже і в цю, це
Не тільки для пари.
У, на- у нас закінчується ефір.
круто.
Наостанок у нас червона коробка. Тут Олена Брайченка ховає, ми намагаємось всі разом відгадати. Підказки. Це дуже калорійний продукт, до речі. Цей продукт родом з Південної Америки. Цей продукт насправді є насінням одноіменного плода, подібного до яблука. І цей продукт є багатим джерелом корисних речовин, таких як білок, здорові жири, вітаміни, мінерали. Наші глядачі понаписували авокадо, чіа, інжир, кешю, манго, ананас, різні варіанти. У вас є якісь?
Варіанти ваші.
Відкривай.
Може, кава?
Ні. Ке... Кешю.
Кешю.
Кешю?
Кешю. Жири, білки, вуглеводи.
Подібно.
А до яблука яке відношення має?
Подібне яблуко вона здивувала.
А воно росте у формі як е, такий плід і кісточка, як яблуко, напевно.
Я зрозумів.
Бо таким великим плодом. Але знаємо тепер більше.
Тепер будеш знати.
Угу.
Так.
Дякую
Дякую вам дуже.
Дякуємо, хлопці. Дякую, що
вам, хлопці.
Дякую за те, що надихаєте всіх нас і своїх побратимів, і простих людей на те, щоб вони все-таки, знаєте, робили такі от подвиги.
були з нами, за натхнення.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякуємо вам.
Круті.
Дякуємо.
Друзі, передаємо слово нашим колегам.
Ігор Попков та телеканал «Ми Україна». До уваги.
Па-па.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з двадцять дев'ятого вересня. Дивись в ефірі один.